Народ, вітаю! Сьогодні у мене така досить екстрена розпаковочка. А, неділя. Я неділю не працюю, але тут приїхала посилка і людині треба досить терміново відправити ці е, чайок. Плюс до всього у нас сьогодні в неділю скидка така цікава. Ну, прийдеться мені сьогодні трошки зробити діло. Отже, е, пару буде позицій нових, зовсім нових, які ми ще з ними не стикалися. А ряд позицій будуть по-старому. Так, триста п'ятдесят другий. Давно я його не брав. Е, Це чай дуже схожий суміш гунтіна, тобто не гунтіна, це щось пуер і дяньхунь, таке середнє. Ну, ось такого. На подарунки також підійде. Кілька штук двісті восьмого я взяв на пробу. Новий чайок. Ще не пробував, попробую, вам більше розкажу. Це відкладаємо. Новіночка. Заїхала в той раз гунтініста. По доступній ціні двісті п'ятдесят грам. Дуже гарна вартість цього чаю, тому я його... Той, що був, три пакети роз'їхалося, і їх поки що немає. Так, що тут у нас? З'явився у мене у постачальника каркаде. Недорого. Каркаде у мене просили, тому я його взяв. Тут у нас якийсь чайок, навіть не знаю, який чайок. Ну, разом з вами зараз глянемо. Угу. В общем, ситуація наступна. Ось що, що це за чай. Поціновувачі вже можуть зразу мають побачити. Це гунтін. В пакеті взяв на пробу кілька штук. Ось, здається, по двісті грам. Пізніше вам дам знати, що і як. Так, крутий мішок упаковочний, який мені, по суті, не треба. Кілька штучок ось такого шу. Це новий шу. М-м, гарно пахне. Ось такий у нього малюнок. Отже, м-м, він, він зроблений, знаєш, от повністю як пародія великого класичного. Ну, тут сто грамовка, дві тисячі двадцять перший рік. Е, хорошо, по ньому пізніше. Гарно, з такими от кроликами. Е, гарний варіант недорогого шу. Знову двісті восьмий. Чого я стільки набрав, не можу згадати. Напевно, тому що він якоїсь смачної толкової якості. Ну, ще треба нам буде розібратися. Ще один той самий, що я казав. А, це п'ятсот сімдесят третій Чишен чи Шу, не можу згадати.
Бачите, тут реально у нас зараз цей заїзд, народ, буде наступним чином, що все, що приїхало, ну да, от практично все, що я тут маю, воно буде тестуватися, оцінюватися, і далі ми будемо бачити, що це таке. Окей, з цим зрозуміло. Це, між іншим, шу недорогий. Е, ось, зараз покажу вам його також. Недорогий, непоганої якості, із е, дешевих до п'ятисот гривень шу. Це кажуть, що, ну да, народ, він гарно пахне. Е, це шу. Він такий проходний варіант для того, щоб ми могли на кожен день побалдіти. Да, і тут є гілки, але в цілому, якби, через доступність ми його взяли багато. Так, і наступні речі. Що тут у нас іде? Чабанька. Простенька робоча чабанька. Е, до тисячі гривень. І досить великий розмір, якщо ви подивитеся, ось вона сантиметрів сорок. Чабань, потім ще одна чабанька. Не... Давайте зразу з вами тридцять шість на двадцять чотири. В общем, ага. Точно така сама. І одна, напевно, буде меншенька у нас. Да, ось одна буде такого плану. М. Досить естетично, неплохо виглядає. Далі. А ось це наша нова мегабомба. Що це таке? Ну, по-перше, дивіться, так, я вам так, напевно, підійму камеру, бо це діло варте нам нашої уваги. Отже, ось така коробка. Боюсь її пошкодити. Тут фанерка, з другої сторони. Ну, коробка шик, шик, скажу так. Відкривається збоку. Ми її отак робимо. Хоп. Листок бумаги, який каже, що китайці молодці, і вони нас поять і кормять. І опаля, опача. Два подарункових, ну так вони мають вдавитися, два подарункових е, пуера. Особливість їх в тому, що тут шу і шен. Як не дивно, вони виглядають практично однаково. Ну тут два різних чаї. Я щось я ще уточню, але мені було заявлено, що тут шу і шен. Це сто дев'ятий номер, я його продаю. Він класної якості. Слухай, ну коробка, конечно, шикардосна в будь-якому случае. Він чудової якості, і оця вся канітель стоїть дві з половиною тисячі. Тобто, сам чай я десь приблизно продаю по тисячі двісті, по тисячі триста, плюс ця коробка, плюс, наскільки я розумію, зараз ми з вами це прикриємо. Ну, китайці люблять гарні пакування, плюс сумка до цього всього діла. Тобто для поціновувача чаю За, ну, трошки більше, ніж за п'ятдесят доларів ти береш два колекційних шу. А, один шен і один шу, як заявлено. Ну, треба перевірити. І ось у нас така буде справа. Ну, якось так. Я думаю, що наразі це діло має право на життя. Окей, народ. Всім нам гарних чаювань. До перемоги з Богом. Ставте лайки, підписуйтесь, все там робіть як положено. Ну, для того, щоб нам розкрутитися і працювати далі. Мій номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Пийте гарний чай, звертайтеся, завжди знайдемо щось, те, що буде вам по серцю і до вподоби. Все, з Богом, до зустрічі.